Кожен мій ранок починається, в принципі, однаково. Спочатку я готовлю доцю, собираю, одіваю, потім ми отак от їдемо або на машині, або йдемо пішком, на самокаті, там, на велосипеді, на коляскі. Плюс ми ще вигулюємо собаку. Потім отак всі дружненько їдемо, після чого я завозю дитину вже і потім собі їду займатися своїми особистими справами. Ми вибрали школу для нас, школу Монтессорі. Так як я вообще работающа мама, у мене графік такий плотний і постійно потрібно працювати, то в мене дитина знаходиться в школі з ранку до вечора. Ми платимо як за цілий день. І Мічка вообще там дуже умнічка, вообще класно розвивається. Вона вже в нас і рахує, і считає в свої 2,5 роки. Вона дійсно прям дуже розвита. І я вдячна ж собі і нам, що ми обираємо таку класну школу для нашої доці і взагалі, в принципі, обираємо все найкраще для нас і нашого життя. Давай, давай піднімлю. Все, давай мама занесе. Давай ручку. Так як ми дитину вже завели в школу, собаку вигуляли, мама наконец-то свободна. Починається своє лічне время. І починаю я його з улюбленої роботи. А зараз я буду проводити зідзвон з дівчатами, з якими ми попередньо вже домовилися. І я в них трішечки подізнаюсь взагалі, хто вони, що вони б хотіли розвивати, як вони хочуть продвигати свій інстаграм, що вони хочуть в ньому продавати. Ми поспілкуємося і вирішимо, чи хочуть вони йти до мене на наставництво. Давайте трішечки вас з собою познайомлю та розповім, що це взагалі таке моє наставництво. Я насправді дуже взагалі в шоці, як змінилося життя, як все ось так закрутилося, як Я виросла, як я змінилася, тому що мій шлях, він дуже такий тернистий, дуже довгий. Насправді, коли ми тільки переїхали сюди в місто, в Южне, це було десь 4 чи 5 років назад. До цього ми працювали на заводі, і ось після заводу ми приїхали сюди і зрозуміли, що хочемо в чомусь себе знайти, розвиватися. І ми <laughs> до того, щоб прийти саме до того, де я зараз, то ми працювали і Дід Морозом та Снігурочкою, ми продавали підсвічники такі красиві, декоративні, ми продавали тюльпани. Чим ми тільки не займалися, ми дійсно такі, знаєте, в нас є оця жилка підприємця. І тому я потім знайшла себе в фотографії і зрозуміла, що мені це дуже сильно подобається, але я трішечки вже з цього виросла. І мені вже не хочеться фотографувати часто, багато, і щоб це коштувало дешево, і до мене йшли тільки за, там, знаєте, тому що в мене ціна приємна. І зараз мої послуги вже стоять, ну, дуже дорого і йдуть до мене саме тоді, коли дійсно прям мріють і хочуть побувати в мене на зйомці. Я знімаю класну живу фотографію про щирі справжні емоції, не награно, не стань так, сядь так. Ми граємо з дітьми, ми розважаємось, ми проводимо разом час, я це все знімаю. І так як я зрозуміла, що я трішки з цього виросла, і в мене є ця підприємницька жилочка, мені захотілося навчати інших, мені захотілося ділитися цією інформацією, щоб інші могли розвиватися, рости. І тому я пішла в розширення і почала займатися наставництвом. Зараз я наставник, я допомагаю людям розкриватися, допомагаю знайти себе, я допомагаю вести Інстаграм, як правильно, як гарно і круто знімати контент. І цьому всьому я навчаю себе на наставництві. Ось зараз в мене буде саме зідзвон по цій темі, і ми з дівчатами будемо вже спілкуватись, чи хотіли б вони прийти до мене. Ось так. І ще дуже важливо хочу сказати прямо абсолютно кожному, що саме з навчання починається ваш розвиток. Тому що колись я дуже боялась піти на одне навчання за 6 тисяч гривень. І сталося так, що я пішла в ітогі на це навчання, але вже за 20 тисяч гривень. І зараз я була літом на навчанні вже за 35 тисяч гривень. І ось зараз пішла ще на навчання вже за 40 тисяч гривень. Тому я постійно вкладаю в свій розвиток. І якщо ви один раз ризикнете і підете в це, то ви вже ніколи не будете такою, як ви були, і ви реально після цього тільки почнете рости. Коли ви купуєте за гроші чийсь досвід, ви швидко ростете. А коли ви хочете там самі, все самі, то ваш путь може бути дуже-дуже довгий. Тому обов'язково йдіть, вчіться і навчайтесь, розвивайтесь. І ще дуже важливо те, що я б хотіла поділитися з вами особистим своїм досвідом, як було в мене.
Я народила доньку на другий день війни. Я була в повній розгубленості, взагалі не розуміла, що мені робити. І довго я знаходилась в стані, знаєте, ніби стані жертви. Я чекала все кращих моментів, що вони настануть, що ось війна закінчиться, і постійно в цьому стресі жила. І я реально, я навіть виглядала ось так, взагалі просто забила на себе. І потім, коли я все-таки вирішила в це піти, я сказала собі, що достатньо чекати якогось кращого часу, що кожен наш день – це вже кращий час, тому що ми прокидаємось, тому що ми живемо, вдячні за це, кожен день подякували і починаєте свій ранок з вдячності за те, що ви прокинулись, за те, що ви живі, і обов'язково йдете і наповнюєте своє життя і свій розвиток. І я ось маленькою дитиною змогла, я пішла, ризикнула і отримала зараз те, що ми маємо, і виглядаю я зараз ось так, і я постійно купую собі якісь дорогі покупки, і моє життя реально після цього прям дуже сильно змінилося. Я почала займатися собою, своїм розвитком, і я постійно росту, постійно розвиваюсь, тому обов'язково вчіться, розвивайтесь і не бійтесь ризикувати, тому що коли як не зараз, у наш час постійно щось відбувається незрозуміле.